Психологічно підготувалась. Е, Фізично є там, в принципі, повербанки якісь, є средства, які можна заряджати. В принципі, морально знаю, що це буде, і тому так розполагаю, що час, який десь приблизно буде відключення, тому можна спланувати. Тому ми плануємо, і якби так легше становиться.
Так, готуємося, бережемо електроенергію, свічки купляємо, батарейки.
Ми підготувалися ще минулого року, купили EcoFlow. У нас є декілька павербанок, і, в принципі, цього вистачає, навіть коли були довгі відключення. Просто в нас е, робота пов'язана з ай ті-сферою, і нам необхідно зберігати можливість працювати, навіть коли відключають світло. Тому ми купили EcoFlow, і це рятує ситуацію.
Ми ще з минулого разу позалишалися, ну, з минулого року. Е, Павербанки таке, е, купувати е, генератор не було можливості, в принципі, він нам не потрібен, так як проживаємо в квартирі, і ставити його в квартирі, якби це нема де і нема як, і заборонено.
Економимо, щось відключаємо, е, п- по можливості побутові якісь прибори виклю- відключаємо, бо це потрібно, і ми розуміємо, що така ситуація. Час на часі треба економити.
Так, це потрібно, особливо це дуже по грошах ска- видно, тому м, і- і, дійсно ми заощаджуємо.
Ми, в принципі, заощаджуємо не тільки в пікові години і не тільки коли Укренерго просить, тобто ми не палимо зайвого світла.
Щодо економії, ну, в принципі, у нас е, дуже багато роботи. Вранці пішли, ввечері прийшли, якби світло, в принципі, мало споживається. Хіба що бувають такі дні, що е, працюємо вдома, то тоді, ну, якби, ну, але воно, мабуть, одне на одне якось і компенсується.